У нашому місті є 4 об'єкти, які носять ім'я Тараса Шевченка. Тож в першу чергу кошти міського бюджету були спрямовані саме на них в рамках підготовки до відзначення 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря. Так, відділом капітального будівництва здійснено капітальний ремонт харчоблоку міської дитячої лікарні по вулиці Шевченка, 46 на суму майже 314 тисяч гривень. Капітальний ремонт бактеріологічної лабораторії та моргу, капітальний ремонт фасаду міської дитячої поліклініки на суму 122 тисячі гривень. Введено в дію інсультне відділення міської лікарні, вартість робіт становить 985 тисяч. Відділом житлового господарства проведено капітальні ремонти фасадів житлових будинків по вулиці Шевченка, 11, 13, 15, Садова, 14. Вартість робіт 295 тисяч гривень. Відділом комунального господарства відремонтовано 200 квадратних метрів дорожнього покриття по вулиці Шевченка. Значна робота проведена і в гуманітарно-педагогічному коледжі, капітальний ремонт частини фасаду навчального корпусу, ремонт кімнати музею, другого поверху приміщення навчального корпусу та хореографічної зали гуртожитку.
Зовсім недавно я об'їжджав, дивився ті об'єкти, які стосуються матеріально-технічного забезпечення на нашого, ті кошти, які освоювалися. В першу чергу це вулиця Шевченка, це пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка, це сквер Тараса Григоровича Шевченка, це на вулиці ті роботи і асфальтування, і фасади, і лікувальні заклади. Ну і, безумовно, наше педучилище, яке носить ім'я Тараса Шевченка. Ми подивились по ті роботи до цієї дати, що робиться. Ну і крім того, ми десь повинні трошки більше подивитися зараз на ідеологічну сторону. Якраз тут більше, напевно, буде розмова в цьому напрямку, як у нас виконується, що робиться. Сьогодні складно з фінансами, безумовно, але ми все-таки знаходимо гроші і просимо, щоб їх пропускали, ті гроші, на ті об'єкти, які ми сьогодні виконуємо.
Разом з тим Юрій Іванович відзначив, що необхідно прискорити роботи з реконструкції скверу імені Тараса Шевченка, продовжити роботи з капітального ремонту фасаду міської дитячої поліклініки. Міський голова зауважив, що Умань активно готується до відзначення 200-річчя від дня народження видатного земляка з точки зору ідеологічної роботи, про яку доповіла начальник відділу культури і туризму Тетяна Гейко.
В загальноосвітніх школах, вищих навчальних закладах 1-4 рівнів акредитації та бібліотеках міста проводиться низка заходів, таких як лекції, бесіди, диспути, години роздуми, постійно діючі виставки, конкурси читців, літературні читання, круглі столи. В Уманській дитячій школі мистецтв протягом березня-квітня було проведено виставку робіт учнів художнього відділу.
<clears throat> Присвячена дню народження Шевченка. Кращі роботи були направлені для участі в обласній виставці, з яких шість робіт стали лауреатами. <clears throat> Підрозділом постійно діючої експозиції картинної галереї «Вітчизняне та зарубіжне мистецтво 17-20 століття» стала виставка, присвячена 200-річчю Шевченка. В ДІАС «Стара Умань» протягом жовтня було проведено персональну виставку робіт нашого земляка, члена Національної спілки майстрів народних мистецтв України Івана Сердюка 200-річчю Великого Кобзаря присвячується. Члени міського літературного об'єднання «Літо», яке діє при відділі культури і туризму, підготували матеріали про історію міста, пов'язану з іменем Шевченка. В засобах масової інформації вони друкують свої вірші, присвячені видатному землякові. У кожній бібліотеці міста діють постійно діючі виставки, тематичні полички, підготовлено бібліографічні огляди, присвячені творчості нашого видатного земляка.
Також члени виконкому розглянули питання щодо затвердження статуту КП «Уманьводоканал» в новій редакції, титульних списків на капітальний ремонт та встановлення лічильників теплової енергії в закладах та установах відділу освіти на 2013 рік та ряд інших питань, які стосувалися соціальної сфери, фінансів та відзначення кращих уманчан почесними грамотами.